Вітаю вас, шановні глядачі. Ситуація, яка стосується Донбасу. Я би хотів подивитися, чи є така імовірність того, що Донбас може стати повністю окупованим. Ну, мається на увазі до кінця року. І що буде відбуватися саме з Донбасом, я би хотів подивитись на циганській колоді карт. Так, три карти. Що буде відбуватися найближчим часом з Донбасом? Далі на гральній колоді карт три карти. І на Таро конкретна відповідь на питання, чи зможуть Донбас повністю захопити до кінця року. Скажімо так. Окей. Карта грошей, карта удачі, карта збройного фінансового підсилення. Карта суду, суддя, судові процеси, встановлення якихось нових законів, правил. Карта удачі. Тут карта удачі, тут карта грошей, карта удачі, тут карта справедливості та суду. Цікаві карти. Трійка пікова карта провокацій, карта сепаратизму. Семірка пікова підвищені вогневі загрози та атаки, четвірка бубнова фінансові затримки та заморозки. Тепер подивимося, чи не окупують повністю Донбас. Вісьмірка жезлів, карта сили, карта захисту, карта поміркованості падає, 14-й аркан, карта поміркованості, балансу і король жезлів. Не думаю. Тобто, судячи по комбінації карт, ну прям чогось чорного я не бачу, я не думаю, що це станеться. Ні. Наскільки вже було очевидно і відомо, що ніби до виборів президента РФ збиралися повністю взяти Донбас. Ну, ситуація, знаєте, в Бога, в Господа Бога завжди є інші плани на все. Я думаю, що з Донбасом в будь-якому випадку все буде добре і все рано чи пізно налагодиться. Недаремно ж Донбасу випала карта з правосуддя судді, а по боках карти удачі. Недаремне. Так що я думаю, що Донбас ще відновиться. Навіть не дивлячись на те, що зараз моя свічка загасла одна, я все одно вірю в силу Донбасу і в те, що там все буде добре. Людям і жителям Донбасу побільше позитиву бажаю і побільше бажаю хороших новин. І щоб вас не бомбили, щоб у вас все було добре.